Як зручно поливати рослину в ось такому автополивному горщику, який ви у мене замовляли? Перший спосіб – це саме той, який я вам рекомендувала при оформленні замовлення. Тобто ми дістаємо внутрішню ємність і наливаємо воду в загальне кашпо. Але якщо цей горщик великого об'єму, тоді постійно діставати його трошки важкувато. І на поміч приходить другий варіант поливу. Ви просто, не дістаючи нічого, нахиляєте горщик і по його стіночкам наливаєте водичку. І тут важливий момент. Потрібно наливати водичку потрішки, а не відразу всю, щоб вона не залила весь субстрат зверху. Наливайте в тих місцях, де коріння менше. Вода повинна бути по висоту ніжок внутрішнього горщика. І найважливіший момент в автополивних горщиках – це те, що вода там має бути на постійній основі. І рослина буде пити води стільки, скільки захоче, відповідно до сезону і її потреб. Як зручно поливати рослину в ось такому автополивному горщику, який ви у мене замовляли? Перший спосіб – це саме той, який я вам рекомендувала при оформленні замовлення. Тобто ми дістаємо внутрішню ємність і наливаємо воду в загальне кашпо. Але якщо цей горщик великого об'єму, тоді постійно діставати його трошки важкувато. І на поміч приходить другий варіант поливу. Ви просто, не дістаючи нічого, нахиляєте горщик і по його стіночкам наливаєте водичку. І тут важливий момент. Потрібно наливати водичку потрішки, а не відразу всю, щоб вона не залила весь субстрат зверху. Наливайте в тих місцях, де коріння менше. Вода повинна бути по висоту ніжок внутрішнього горщика. І найважливіший момент в автополивних горщиках – це те, що вода там має бути на постійній основі. І рослина буде пити води стільки, скільки захоче, відповідно до сезону і її потреб. Як зручно поливати рослину в ось такому автополивному горщику, який ви у мене замовляли? Перший спосіб – це саме той, який я вам рекомендувала при оформленні замовлення. Тобто ми дістаємо внутрішню ємність і наливаємо воду в загальне кашпо. Але якщо цей горщик великого об'єму, тоді постійно діставати його трошки важкувато. І на поміч приходить другий варіант поливу. Ви просто, не дістаючи нічого, нахиляєте горщик і по його стіночкам наливаєте водичку. І тут важливий момент. Потрібно наливати водичку потрішки, а не відразу всю, щоб вона не залила весь субстрат зверху. Наливайте в тих місцях, де коріння менше. Вода повинна бути по висоту ніжок внутрішнього горщика. І найважливіший момент в автополивних горщиках – це те, що вода там має бути на постійній основі. І рослина буде пити води стільки, скільки захоче, відповідно до сезону і її потреб.